Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо, чим обробити сливу від черв'яків в плодах. Часто зрілі плоди сливових дерев опиняються червивими. Шкідників, які можуть завдати шкоди майбутньому врожаю слив, краще знати в обличчя, щоб почати боротьбу з ними завчасно. Шкідників, які можуть зіпсувати урожай слив у вашому саду, може бути кілька. Найвідоміші серед них це сливова плодожерка, сливовий пильщик і сливова товстоніжка. Вони зимують у стадії личинок в коконах, де-небудь тріщинах дерев або під її корою. Навесні дорослі особини вилітають якраз в період цвітіння сливи або відразу після цвітіння. Відкладаючи яйця в зав'язі майбутніх плодів, вони здатні практично погубити майбутній врожай. Із власного досвіду скажу, вісімдесят-дев'яносто відсотків врожаю загине. Є дуже багато інсектицидів, які дають хороший ефект. Такі як Фуфан, Карате, Конфідор, Актара, Моспілан, Каліпсо. Але я використовую Енджіо. Він мені цей сподобався інсектицид, і я його використовую. Скажу зразу, два від сили три роки ви використовуєте обраний вами інсектицид і міняйте, тому що комахи не привикали до вашого інсектициду. Деякі садівники відмовляються від обробки плодових дерев хімічними препаратами з міркування екологічної безпеки. Однак з таким підходом врожаю можна не дочекатися зовсім. Правильне застосування сучасних засобів для захисту від хвороби і шкідників не приносить шкоди людині, багаторазово збільшуючи врожайність їхніх плодів. Так от, друзі, розводимо наш інсектицид Енджіо для обробки нашої сливи. Розводимо його, заливаємо його водою. І так як у нас слива висока, ми поміняли на продовжувача довгий трьохметровий, зручний для того, щоб не лазити по драбині, так як висота сливи коротким продовжувачем неефективна. От такий трьохметровий продовжувач ми чіпляємо і йдемо бризгувати сад. Наголошую зразу.
Сливу і не тільки сливу оббризгувати тільки після її цвітіння. Бджол уже не буде, вони полетять, остануться тільки вредоносні комахи. І тоді робити оббризгування сливи, чи то черешні, чи то яблуні, тільки після того, як вона відцвіла. Дякую за перегляд, гарного вам дня, до побачення.